Це первоначальний інструктаж.
А ти ж їздив, кажеш.
Ні, на газоні ми з Дімоном катались.
Ні, то ти ж наче дали.
Я на газоні.
Да.
А на ці хіба ти не їхав?
Ні, ще.
Ні, я не їхав ще.
Е, там є, похоже на нього просто.
Да. Значить, перед заводкою завжди провіряємо, чи рычаг переключення передач стоїть в нейтральному положенні. Тепер, знаєш, де сцеплення, тормоз, газ, ліва нога тільки сцеплення. Оце сцеплення.
Угу.
Права нога газ і тормоз. О, а ліва тільки на сцеплення. Сцеплення тільки пользується тоді, як переключення передач, остановка і трогання з. Якщо треба притормозити, буває, то сцеплення не треба вижимати. Як останавливаємося, тоді сцеплення тормоз. Повороти. Донизу лівий, як уліво повертаєш, так і сюди включаєш.
Угу.
Треба вправо повернути, сюди включаєш. Це правий моргає поворот. Ну, то замок зажигання, все. Так заводить. Передачі, знаєш, як включається?
Ну тут да, видно.
Да, воно ж так само, як і в газоні, оце нейтральне. Значить, до себе, бач, до упора перша. Тоді з першої треба переключитися на другу. Вижав сцеплення, о, і акуратно нейтральна і друга.
А,
По другій зробили розгончик, так воно ж принцип той самий. Тоді йде нейтральна в сторону третя.
угу.
Ще розгончик, четверта. А як треба задню в Жигулю, то вже давиш рычаг, і тоді задня, так.
Ну, це я знаю, да.
А так оце перша, друга, третя і четверта.
Угу.
Це воно це заповнити і дуже хорошо. Всі передачі включаються, сцеплення вижимати. Розгончик зробив газом, сцеплення вижав, газ збавив. Включив передачу, пустив сцеплення, даєш газ.
Угу.
<clears throat> Провірили, нейтрально? Все, заводимо.
Да.
Газу давать, як заводить?
Да.
Не надо. Включай, включай. Той. Треба ж було держати, то як включай. Стоп. Вижав сцеплення. Перва.
На себе до упора і туди.
Да, да, да. Ну, легенько так. Ручник опустить. От. Плавненько трогай і тоді зробимо розворот. Право. Не газуй сильно, не газуй. Плавно сцеплення, отак. Машина тронулась, ти держиш, отак. Од'їжджаємо, щоб не поворот. І тепер резко вліво, резко рулем, резко, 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 тільки не газуй. Це розворотик, легесенько йдемо, йдемо, йдемо. Вирівнюй, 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 вирівнюй. Вирівнюй і прямо, прямо, надо було, пошов, пошов.
Сюди, як завжди, через одну должна їжджати, да?
Да.
Не газуємо, буксуємо направо. Не спіши, щоб не наїхати на бордюр. Так, давай, давай, давай. Ще давай розгончик. Ще чуть більше газку. Давай другу.
Тут яма.
Вижали передач, вижали сцеплення і друга. Не, ось.
Не все.
Як в тракторі включає.
Легесенько надо, бо пускай, пускай сцеплення, пускай, пускай, пускай. І легенько, все, не спіша, не спіша. Зараз ми йдемо направо. Включаємо правий поворот. Так, тихесенько збав газ. Так, справа немає видно, тут не видно.
Зліво.
Будемо дивитися. Тако повертай і дивимось, повертай і дивимося, нема машин.
Нема.
Все.
Поворот виключив.
Виключив поворотик, вирівняв машинку. Розгончик ще давай. Ще давай. Вижав сцеплення і третя. Не спіша, дивися. Раз. О! Ну, помаленьку треба, не спішити, і воно тоді виходить. Бо то щось ти зразу непонятно, що почав робити.
У нас з передачами просто двоє межем на зоні був.
Там двойний, а тут не треба. Тут воно невелика різниця. Тут собі вижав, включив і пустив. Тут легше виходить.
Ну да.
Направо зараз правий поворот, збав газ, правий доверху поворот включив.
Мав.
Так, дай другу, вижав сцеплення, дивись, і другу. От, от, все, і плавненько. Подивись, машин немає. Тут є, бачиш? Не газуй, не газуй, тут є машина. Повертай, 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 щоб не зацепити. Різко вправо. Поворотник виключив.
Депутат якийсь заїхав.
<laughs> Вот это стрёмно сейчас.
Якби пішки йшов стрьомно, а так на машині.
Так, що каже знак?
Дати дорогу.
Да, будемо давати дорогу, дивимося. Є, є.
Зліва.
Лівий поворот включай.
Лівий.
Да, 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 донизу лівий.
Не туди.
Так, дивимося, нема тут машин. Їдемо. Ну що ти?
А.
Подивився, нема машин. Ну, вставати не треба. Тут тепер дивишся, нема машин.
Нема.
Ну все, їдемо. А як вставати, то треба сцеплення вижати і тормоз тоді, не один тормоз. Бо так воно заглохне і все. Виключили поворотик.
Я сильно просто нажав.
Тише, тише, збавилась. Машина йде.
А ми ще довертаємо.
Пошли, пошли, помеху справа дивимося, він ще далеко, пошли, пошли. Пошли, пошли.
Дальше?
Прямо йде, прямо. Тихонечко, тише, тише, збавили газ, легесенько, легесенько.
Збав, збав. Ти не, не на тракторі, да.
Ну, вона й на передачі помаленьку. Дай третю. Ближе сцеплення, помаленьку. Резко не треба, бо зломим рычаг.
Не наскільки пішов.
На голову. Тише.
Вітя поїхав.
Газку. Підбору трасу.
А це Бакуни десь тут живуть, не знаєте?
Які бакуни?
Ну є Вітя Бакун.
А?
Так, Вітя, знаєте Бакуна?
Ну да, воно це ми до двадцятої туди вони тікають.
Артур Бакун, його брат менший. Р- родичей.
Не гані, Льоха, не гані. Перший раз тут.
Угу.
Тут у цій стороні оце дорога на Таращу йде.
Да, на газоні ми не
Mm.
На Ясенівка, площа.
Угу.
Розгончик. Ще два розгони. Четвертий. Вижав сцеплення і плавненько. Отак. Не спіши, не спіши.
<laughs> Форсаж передивив.
Тихенько їдемо, тихенько набираємося.
Дивись на.
Треба, щоб ви до машини привикли, не спіши.